Вітаю! Я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і ми разом з вами вивчаємо математику. Вже зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. І нам дуже важливо включитися в процес навчальний, дуже швидко усе повторити, і я пропоную вам це зробити за допомогою нашого сайту «МАТЕМАТИЧКА». Сьогодні ми разом з вами повторимо все, що було вивчено в 7 класі в алгебрі. Розв'яжемо тематичний тест, який дозволить повторити дуже багато важливих питань. Це відео буде корисно не тільки учням 8 класу, а й учням, які навчаються в 9, 10, 11, а також готуються до ЗНО. Алгебра 7 класу. Починаємо! Це онлайн-тест, його проходження розраховано на 20 хвилин. Тут буде 10 питань, завдання і тестові, з короткою відповіддю, те, що потрібно. Підготували зошити, підготували ручки, працюємо разом. Перше питання – це завдання з короткою відповіддю. Я буду писати, і вам так буде зручніше, і ви разом зі мною. Який би клас ми з вами не повторювали, де б ми не працювали, починаємо з числових виразів. 2 в кубі помножити на 0,5, і ще потрібно потім відняти 1 четверту. Згадайте порядок дій. Спочатку підносимо до третього степеня, потім множимо на 0,5 і віднімаємо 1 четверту. Поїхали. 2 в кубі, то 2 помножити на 2 помножити на 2, то є 8. 8 множимо на 0,5 і будемо віднімати ще 1 четверту. 8 множимо на 5, згадайте множення десяткових дробів, 40, і відокремлюємо один знак зліва комою, то буде 4. 4 мінус 1 четверта. І я відразу дивлюся, що в мене то є задача з короткою відповіддю, а там нам потрібно заносити до відповіді тільки у вигляді десяткових дробів. Тому відразу згадайте, 1 четверта то 0,25. 4 мінус 0,25. Хто рахує в стовпчик, я вам співчуваю. Якщо від 4 гривень відняти 25 копійок, то вже не буде 4 гривень, буде 3 гривні 75 копійок. Я перейшла на гроші, так легше. 3,75. Від одинички віднімаємо 0,25, то буде 0,75. Якби рахували звичайним дробом, було б 3,3. Від одинички віднімаємо 1 четверту. Відповідь заносимо 3,75. Наша платформа відразу вам покаже, чи правильно ви обрахували, чи ні. Перевіряємо, з'являється зелений колір, отже, все правильно. Переходимо до наступного питання, друге. Це задача, яка пов'язана з темою степінь. А в кубі піднести до квадрату, а потім ще буде потрібно помножити на а в степені 5 і поділити на а в степені 4.
Згадайте властивості степенів. До речі, їх вивчили також в 7 класі. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуємо. А в кубі в квадраті буде а в шостому степені, множимо на а в п'ятому степені і ділимо на а в четвертому. Тепер, якщо в нас однакові основи і ми множимо степені, то показники додаємо, основу не змінюємо. Буде а в степені 6 додати 5 – 11. Ділимо на а в степені 4, що при цьому, якщо в нас основи рівні, показники віднімаємо, основу не змінюємо. 11 мінус 4 – 7, а в степені 7. Шукаємо правильну відповідь і перевіряємо. Відразу, якщо правильно, йдемо далі. Ну, якщо неправильно, тоді огляд у кінці покаже, яка відповідь була правильною. Наступне питання, третє. Тут також є степінь, а ще тут множення одночленів. Згадайте, два вирази, мінус 2,1 а в кубі b в квадраті і другий 0,2 а квадрат b потрібно перемножити. Я відразу нагадаю правило. Коли ми множимо одночлени, спочатку множимо коефіцієнти мінус 2,1 і 0,2, а потім множимо буквені частини. А в кубі множимо на а в квадраті, однакові основи, показники додаються, ми вже згадували, а в степені 5. Б в квадраті помножити на b, b – це b в першому степені, 2 плюс 1 буде 3. Тобто отримаємо b в кубі. Залишається перемножити числові коефіцієнти. Мінус 2,1 друга. Запишемо неправильним дробом. 2 на 2 – 4, плюс 1 – 5. Це буде мінус 5 других. Множимо, а 2 десятих тоді вже запишемо як звичайний дріб. 2 в чисельнику, 10 в знаменнику. До речі, можна було 2,1 другу записати як мінус 2,5 і помножити так само на 0,2. 2 і 2 при цьому скоротили. 5 і 10 поділимо на 5 буде двічка, але зверніть увагу, двійка не в чисельнику, двійка в знаменнику. То є мінус 1 друга, а в п'ятому степені b в кубі я переписую. Зверніть увагу, на відповіді в мене немає мінус 1 другої. 1 друга то є 0,5 десятковим дробом. Обираємо відповідь, вона в мене друга, і йдемо далі. Я не дуже розписую. От, наприклад, при множенні дробів потрібно було помножити чисельники, помножити знаменники. Вже дорослі учні знають, що від цього в нас відповідь не зміниться. Коли ми розв'язуємо тестове завдання, нам важливо швидкість і правильна відповідь. Йдемо далі. Наступне питання, четверте.
Нам потрібно знайти значення виразу. Вираз тотожний даному – це той, що рівний йому при будь-яких значеннях змінної. Розкрити дужки ще по-іншому можна назвати це завдання. Х мінус 2 – це в нас многочлен, помножити на х плюс 1. Так само множимо двочлени. Згадайте, перше на перше, перше на друге, друге на перше, друге на друге. Якщо говорити повністю, правило буде довго. Множимо перший член першого многочлена на перший член другого многочлена, перший член першого на другий член другого многочлена і так далі. Я трішки спрощую. Схемка згадана, погнали. Х на х то буде х в квадраті, потім х на 1 маю х, але плюс х, відразу враховуємо знаки. Мінус 2 на х, мінус 2х, і залишається помножити числа мінус 2 на плюс 1 буде мінус 2. В цьому виразі ще потрібно звести подібні доданки. Х мінус 2х, подібні доданки. Віднімаємо коефіцієнти 1 мінус 2 буде мінус одиничка і пишемо буквену частину мінус х. Залишається все зібрати і записати в стандартному вигляді. Що це означає? Від більшого степеня до меншого значення. Тобто ми йдемо по порядку степенів. Х квадрат, потім мінус х, і тільки потім вільний член мінус 2. Це є квадратний тричлен. Х квадрат мінус х мінус 2, то є правильна відповідь. Перевіряємо, чи правильна відповідь, чи ні, і далі йдемо до п'ятого завдання. Наступна задача – рівняння 2х квадрат додати х дорівнює 0. Це в нас неповне квадратне рівняння. Ви мені скажете, сьомий клас, ще не вчили. Це рівняння ми можемо розв'язати за допомогою винесення спільного множника за дужки, тобто розкладанням на множники лівої частини. Згадайте, є винесення за дужки, є групування, є формули скороченого множення. Зараз за дужки. Х виносимо за дужки, в дужках буде 2х додати одиничку. А далі добуток дорівнює нулю, коли перший множник дорівнює нулю або другий множник дорівнює нулю. Тоді це два маленькі, дуже-дуже прості лінійні рівняння. Що я отримаю? Перше вже розв'язано. Х дорівнює 0 – це корень нашого рівняння. А друге, залишаємо змінні зліва, 2х, число переносимо вправо, мінус одиничка, множили на 2, тепер ділимо навпіл. Тому х дорівнює мінус 1 друга. Але я знову підглядую, мені потрібно до відповіді занести найменший корень, і це в мене задача з короткою відповіддю, то я напишу мінус 0,5. Сьогодні ми вже згадували про запис в вигляді від звичайного до десяткового і навпаки, з десяткового до звичайного. Мінус 0,5 – це менший з коренів, і тому ми вносимо його до відповіді. Мінус 0,5 – відповідь на п'яте питання. Йдемо далі. Трішки часу витратила на те, щоб прибрати дошку. Дуже незручно, звикаю до такого формату. Я сумую за Нікополем, я з Нікополя, і там залишився мій кабінет. Моя студійна кімната, я дуже хочу додому і сподіваюся, що це буде можливо найближчим часом. А зараз працюємо. Наступна в нас вже наступне шосте питання. Нам потрібно 2 плюс 3 піднести до квадрату. І от тут ми зараз з вами згадаємо формулу скороченого множення квадрат суми. Згадайте, квадрат першого, додати подвоєний добуток і додати квадрат другого. Квадрат першого 2 в квадраті дасть 4а квадрат. Подвоєний добуток 2а множимо на 3, то буде 6, і множимо на двічку. Це буде 12а. І додати квадрат другого, трічка в квадраті дасть 9. У нас 4а квадрат додати 12а, додати 9, то буде правильна відповідь. Дивіться, ми повторимо з вами формули вже скороченого множення. Квадрат суми, квадрат різниці. Це ті речі, які потрібні в будь-якому наступному класі. І 8, і 9, і 10, і 11, не забувайте про них. І знову спростити вираз. Це вже 7 завдання. І нам потрібно буде знову згадати формулу, але іншу. Якщо ми множимо суму виразів на їх різницю х плюс 5 множимо на х мінус 5. Згадайте, це є формула різниця квадратів. Правильно, якщо хто пам'ятає, молодець, х квадрат мінус 25. Це при розкритті дужок. Звичайно, якщо ви не знаєте формулу, перше на перше, перше на друге, друге на перше, друге на друге, так само зайде. Але формула нам економить час. І мінус х квадрат при цьому взаємно знищується, залишається мінус 25. Це задача з короткою відповіддю. Обираємо відповідь, йдемо далі. Повторили квадрат суми, різницю квадратів. Переходимо до лінійного рівняння. Восьме питання. Скільки коренів має рівняння? 3 в дужках х додати 2 дорівнює 3х додати 2. Я таке рівняння навмисно вигадала, дуже люблю такі штуки. На перший погляд хтось скаже, що це одне й те саме. Але ні, спочатку розкриємо дужки. 3 множимо на х, 3 множимо на 2, 3х додати 6 дорівнює 3х додати 2. Згадайте, при розв'язуванні лінійного рівняння ми всі вирази, які містять змінну, переносимо вліво, всі вирази числові переносимо вправо, при цьому змінюємо знаки на протилежні. 3х мінус 3х взаємно знищаться, можна просто відразу навіть не писати наступну строчку. 6 мінус 2 то буде 4, хоча можна і не переносити. Давайте я так залишу. 6 дорівнює 2.
Це рівність, яка не є правильною. 6 же ж не дорівнює 2. Так от, коли ми розв'язуємо рівняння, і в нас після усіх перетворень вийшло, що рівність не є правильною, то, згадайте, це рівняння не має розв'язків. Ми тоді пишемо х належить порожній множині. Скільки розв'язків? Жодного. Є такі лінійні рівняння особливі, які мають безліч розв'язків. От якби тут було просто 3х плюс 2 і зліва, і справа, тоді б розв'язків було безліч, тому що рівність при спрощенні, яку б ми отримали, була б правильною. Згадуємо дуже важливі поняття. Пішли далі. Наступне питання вже під номером 9. Згадуємо тему функцію? Так, лінійні функції вивчали в 7 класі. Функцію задано формулою y дорівнює мінус 3х додати 5. Потрібно визначити значення функції, якщо значення аргументу дорівнює 2. Що таке значення аргумента? То х дорівнює 2. Що нам потрібно зробити? Просто підставити за х, замість х двічку. Мінус 3 помножити на 2 і рахуємо. Y дорівнює мінус 3 помножити на 2. Ви ж пам'ятаєте, що якщо нема знака, то це знак помножити. І додати 5. Зараз хто мене дивиться і готується до ЗНО, і, наприклад, має якийсь високий рівень, дуже з собою пишається і говорить, що я все знаю. А ті, хто вже складав в попередньому навчальному році нещодавно НМТ, я впевнена, що ви пишаєтесь собою ще більше, тому що ви все це знаєте. І мінус 6 додамо 5. Тут ми ще згадаємо додавання від'ємних чисел. Якщо числа мають різні знаки, то тоді ми беремо число з більшим модулем, мінус 6 має модуль 6, і віднімаємо 5. 6 мінус 5 – 1, і ставимо знак цього числа, мінус 1. Але коли рахуємо від'ємні числа, працюємо, я вам рекомендую, якщо важко так запам'ятовувати правила, згадайте, 5 – то наше майно, а мінус 6 – то борг. І якщо віддати борг, то залишимося ще винні 1 гривню. Ну, це так я на гроші переводжу. Відповідь мінус 1 є правильною. Ми заносимо до відповіді і переходимо до 10-го. Останнє питання. Знайти розв'язок системи. Бачите, хоч в нас і тест, але дуже багато задач з короткою відповіді. Тут ви не зможете вгадувати. Тут потрібно працювати. Знайти розв'язок системи рівнянь. Перше рівняння х додати 2y дорівнює 5. Не завжди є тести, де більше завдань тестових. Є навіть тести, які містять задачі на відповідність. Це залежить від теми. 3х мінус 2y дорівнює 11. Наступне рівняння Тема системи рівнянь з двома змінними, лінійні системи, також була розглянута наприкінці 7 класу. Згадайте, є способи розв'язування графічний, підстановка, але тут, мені здається, найкраще розв'язувати додаванням. Чому? 2y і мінус 2y при додаванні взаємно знищуються, і тоді дуже зручно ми отримуємо рівняння тільки з однією змінною. Додаємо почленно, 3х додати х – це буде 4х, 5 додати 11 – 16. Залишається це також простеньке лінійне рівняння. Поділити на 4 обидві частини, х дорівнює 16 поділити на 4, тобто 4. Якщо ми отримали х, а нам потрібно ще й y, ми можемо повернутися, наприклад, до першого рівняння, підставити 4 і знайти звідси y. 4 додати 2y дорівнює 5. 2y тоді дорівнює 5 мінус 4. Завжди працюємо на властивостях лінійного рівняння. 2y дорівнює 5 відняти 4, тобто дорівнює одиниці. І залишається множили на 2, тепер поділити навпіл. Y дорівнює 1 друга. Нам потрібно не просто записати x і y, а ще знайти добуток цих значень. 4 помножити на 1 другу – це дуже легко. 4 поділити навпіл – це буде просто двічка. Правильна відповідь 2. Я дуже поспішала і бачу, що я встигла за часом все зробити. У мене трішки залишилося часу. Звичайно, якщо б я не коментувала, я б розв'язала ще швидше. При розв'язуванні тестів ви можете деякі дії виконувати усно. Можете, наприклад, от таке обрахувати усно або спростити вираз за допомогою формули ще легше. Можна працювати за допомогою чернетки. Якщо в цьому випадку все в нас вийшло, то ми отримуємо 10 з 10. Якщо були проблеми, можна натиснути огляд, і тоді ви побачите ті помилки і правильні відповіді на питання. І вже буде зрозуміло, що вам потрібно повторити. Взагалі, сьомий клас можна ще додавати багато різних моментів. Наприклад, текстові задачі, які розв'язуються за допомогою системи або за допомогою рівняння лінійного. Можна більше повторити тему спрощення виразів, повторити тему степень. І вивчити усі ці теми ви також можете. Я вам дуже рекомендую заглянути на наш сайт. Ці тести є частинкою курсу «Алгебра 7 клас». Нас дуже просили зробити тести окремо. У нас є велика підбірка тестів з 7 по 11 клас, це аж 79 тестів. А ми зараз зробили ще більш зручно. Для 7 класу ми відокремили тести з алгебри та геометрії. Це основні теми, які вивчають в 7 класі. І саме швидко, більш глибинно повторити весь 7 клас можна за допомогою цих тестів.
Тут ще й будуть два підсумкових, той, що я вам показала, алгебра 7 клас і геометрія 7 клас. Це зручно, але ще краще не просто проходити тест, а вивчати повністю алгебру і геометрію разом з нами. Повністю весь курс, повністю усі уроки з алгебри 7 класу ви можете пройти, знайшовши на сайті курс алгебра 7 клас і приєднатися до його проходження. Доступ на 12 місяців, вам буде достатньо часу опанувати його, закріпити тестами, а можна пройти окремо якусь тему. І я зараз покажу, як працює курс на прикладі першої теми «Степінь з натуральним показником». І ви зрозумієте структуру наших курсів. Ця тема складається з трьох уроків. Три уроки і який алгоритм проходження теми. Коли ви приєдналися до її проходження, отримали доступ, відразу в розділі «Мої уроки» у вас з'явиться уся тема. Можна рухатися за наступний, натискаю зараз «Продовжити», і з'являється перше, що буде, це відеоурок. Відеоурок, де я буду чітко по деталям пояснювати всю тему від А до Я. Після відеоуроку є задачі для самостійної роботи. Є також нотатки з теорії, які дозволять закріпити повністю усю тему. І, до речі, ці нотатки ми складаємо разом з вами при проходженні уроку. Тобто ви пишете і зорово ще й запам'ятовуєте теорію. А потім, коли вже пройдені усі уроки, розібрані усі домашки, можна пройти ще й тест. Тест буде тематичний і буде стосуватися цієї теми, в ньому буде перевірка саме того, що ми розібрали з вами на уроках. Розумієте? Це все дуже чітка система, схожа система, саме така система в інших наших курсах. Можна проходити не за наступним, а перейти до змісту, зараз в мене відкрито саме зміст, і обрати все, що вам потрібно відразу. І обрати потрібний урок, і обрати потрібну домашку. Все дуже чітко, послідовно, системно. Коли до нас приходять в 7 класі, потім приєднуються до проходження курсів 8 класу, 9, 10, 11, складають з нами ЗНО. І я знаю, що це дуже ефективно. Просто один раз спробувати, все у вас вийде, я вас запевняю, більш чіткої і зрозумілої системи ви не знайдете ніде. Я впевнена, що це відео було мега корисним для вас. Напишіть, наскільки вам цікаво отримати розбір інших тестів разом з нами. Я прошу підписатися на наш канал, відмітити вподобайками це відео, і тоді ми будемо з вами працювати далі і дарувати ще більше різних цікавих матеріалів. З вірою в перемогу! Працюємо, незважаючи ні на що. До зустрічей!